Доброго ранку, ми з України. Сьогодні я продовжую розповідати про український футбол, тому сьогодні поговоримо про можливий трансфер Анатолія Трубіна в Інтер, топове підсилення Житомирського Полісся, неочікуване продовження кар'єри Артема Бєсєдіна та багато іншого. Друзі, перед початком відео я хочу звернутися до вас з невеличким проханням, щоб ви не забували ставити лайки та натискати на дзвіночок, щоб не пропускати наступні відео. Відомий італійський інсайдер Джанлука Ді Марціо повідомив, що Анатолій Трубін може перейти в Інтер за десять мільйонів євро. За інформацією джерела, саме таку суму обговорювали шостого липня на зустрічі у штаб-квартирі Інтера з представниками агентства Трубіна. Також повідомляється, що трансфер Анатолія в Нероадзурі можливий лише в тому випадку, якщо Андре Онана залишить міланську команду та піде у Манчестер Юнайтед. А ось, як повідомляє інсайдер Нікола Скіра, то сторони вже домовились про особистий контракт між Трубіном та Інтером, який розрахований на п'ять років. Також, судячи з новин по Онані, якого вже зафіксували у Манчестері, то думаю, що цей трансфер не за горами, що означає, що відкриває дорогу Трубіну до Інтера. Новачок У П Л Житомирське Полісся продовжує підсилювати свій склад на рівні команди, яка прагне посісти у топ п'ять. Футбольний клуб «Полісся» уклав контракт терміном на один рік з досвідченим голкіпером Денисом Бойком. Воротар має значний досвід виступів за столичне «Динамо», футбольний клуб «Дніпро». Також виступав за турецький «Бешикташ» та іспанську «Малагу». Окрім цього, як повідомляє телеграм-канал «Бий біжи», Полісся близьке до підписання двадцятирічного вінгера з Монпельє та збірної Конго Бенні Макуані. При тому, що на цей трансфер вже натякає і прес-служба клубу, яка у своєму телеграм-каналі виставила е, відеокартинку, де зображена арка з Монпельє. Легенда київського «Динамо» та українського футболу продовжить свою кар'єру у чемпіонаті Казахстану. Ордабаси у своєму інстаграм повідомили про підписання Артема Бєсєдіна. Нападник приєднався на правах вільного агента після розірвання контракту з «Динамо». Термін угоди з Ордабаси не розголошується. За інформацією «Тато таке», Артем міг залишитись в Україні. Проте пропозиція Колоса не влаштувала форварда, а Полісся розглядала Бєсєдіна лише теоретично, бо Юрій Калітвінцев відмовився від підписання нападника. Одразу згадую той момент, коли з'явилась новина про те, що Артем Бєсєдін залишає «Динамо». Я казав про те, що в нього є непогані шанси залишитись в У П Л, тому що є такий клуб, як Полісся, який може запропонувати йому непоганий контракт. Але, як бачимо, все настільки сумно для Бєсєдіна, що навіть новачок У П Л Полісся навіть не розглядав його для підписання.
Дніпро один продовжує підсилювати склад українськими гравцями перед стартом нового сезону. Вже колишній гравець Ворскли Василь Кравець підписав контракт з командою Олександра Кучера. двадцятип'ятирічного універсала розглядають як захисника, який може зіграти як на позиції лівого латераля, так і у центрі оборони. Також близька до завершення угода з Олександрією по Максиму Третьякову. Найближчим часом гравець підпише особистий контракт з новим клубом. За інформацією «Тато таке», сума угоди склала близько чотириста тисяч євро. Очікується, що контракт буде підписаний терміном на три роки. Ковалівський «Колос» продовжує підсилюватись у це літнє міжсезоння, на цей раз підписавши оборонця Валерія Лучкевича. Валерій Лучкевич – правий захисник, який може зіграти і на позиції правого хавбека, і навіть закрити всю бровку в якості вінгера. Валерій – вихованець запорізького «Металурга», з якого він перейшов до Дніпра. Далі був бельгійський «Стандарт», з яким він виграв Кубок Бельгії, та Олександрія. Останні два сезони провів у Дніпрі один. В активі Лучкевича дев'ятнадцять матчів за молодіжну збірну України. Колишній голкіпер Минаю Герман Пеньков знайшов собі новий клуб та продовжить кар'єру в Л Н З. Про це повідомляє прес-служба черкаського клубу. Про терміни та умови контракту з двадцятидев'ятирічним футболістом не повідомляється, але Трансфермаркт рапортує про угоду на один сезон до тридцятого червня дві тисячі двадцять четвертого року. До речі, що цікаво, то через день або кожен день Л Н З представляє свого новачка. Тобто вони це роблять не одночасно, показуючи усіх новачків, а кожен день. Тобто все робиться для того, щоб краще бути у медіа та щоб клуб був більш впізнаваний. При тому, що я більш ніж впевнений, що з цими гравцями підписали контракти за день або максимум за два. Колишній тренер гірників Ігор Йовічевич має багато варіантів продовження кар'єри після звільнення з Шахтаря. Керівництво саудівського клубу Аль-Адала веде перемовини з хорватським фахівцем, стверджує Центр новин. Їм сподобалась робота Йовічевича ще на минулих зборах. Тоді Аль-Адала в товариському матчі поступилися Шахтарю з рахунком один нуль. З того часу вони стежать за ситуацією в Україні і були вражені звільненням Йовічевича. Наразі ведуться переговори. Тренерському штабу пропонуються достойні умови праці, але в містера є ще пропозиція від європейських клубів, тому рішення ухвалює він, повідомило джерело. Одеський Чорноморець після того, як попрощався з дев'ятьма гравцями, підписав ще двох новачків. В Чорноморці гратиме ще один словенський футболіст. двадцятишестирічний центральний півзахисник Йон Шпорн підписав контракт з одеським клубом. Майже всю кар'єру Шпорн провів на батьківщині, граючи за футбольні клуби Мура і Целє. За Целє Шпорн загалом провів понад вісімдесят матчів. Також одесити підписали контракт з атакувальним півзахисником Богданом Бойчуком. До лав чорно-синіх приєднався двадцятисемирічний екс-гравець харківського «Металіста». У Богдана є досвід ігор в чемпіонаті Молдови. Також чотири роки кар'єри півзахисник віддав львівському клубу «Рух».
Харківський «Металіст» дев'ятнадцять двадцять п'ять хоче посилити лінію атаки та переглядає бразильського вінгера. Як стало відомо Спорт точка ю а з власних джерел, зараз у тренувальному таборі харківського «Металіста» дев'ятнадцять двадцять п'ять перебуває двадцятишестирічний бразилець Арі Моура. Він може діяти на позиції правого, а також лівого вінгера. Права на Моура належить бразильському клубу «Метрополітано». Попередній сезон Арі провів в оренді в Ізраїлі, де захищав кольори клубу «Нес Ціона». До речі, враховуючи, що зараз тренером «Металіста» дев'ятнадцять двадцять п'ять є Едмар, то він може серйозно допомогти цьому вінгеру в адаптації та в тому, щоб е, краще себе проявити в Україні. Правда, це вже не перший досвід, коли бразильці приїжджають до «Металіста» дев'ятнадцять двадцять п'ять, бо харківський клуб е, співпрацює з колишнім гравцем харківського «Металіста» Хав'єром, у якого є агентська компанія, і він також привозив до «Металіста» дев'ятнадцять двадцять п'ять багато бразильців, але поки що ми не бачимо, щоб ці бразильці грали в основному складі. Львівські Карпати здійснили масове підсилення клубу після того, як клуб очолив Мирон Маркевич. Львівський клуб підсилила низка гравців. Усі вони беруть участь у тренувальних зборах команди на Закарпатті та готуються до старту нового сезону. Відтепер гравцями Карпат є воротар Андрій Кожухар, захисники Богдан Векляк, Петро Долгов, Олександр Мазюк, Павло Полегенько, Богдан Порох, Юрій Романюк та Тимофій Сухар. Півзахисники Єгор Демченко, Єгор Картушов, Владислав Клименко, Ян Костенко, Кирило Матвієв, Євген Підлепенець і Едуардо Сантос Суарес та нападник Ігор Невес Алвес. У підсумку шістнадцять нових гравців, це повністю новий склад і навіть з ротацією. Звичайно, все це робиться під Мироном Маркевича, який з цього сезону буде працювати з львівськими Карпатами. До речі, якщо подивитися на те підсилення, яке зробили Карпати, то тут я вважаю, що з будь-яким тренером вони повинні виходити до У П Л. Там гравці, які мають багато досвіду в У П Л. Тобто, як бачимо, керівництво Карпат було повністю незадоволено минулим сезоном і вирішило зробити так, щоб по максимуму підсилитися та сто відсотків вийти до У П Л. І наостанок, дякую, що дивитесь моє відео, для мене це дуже важливо. Тому до зустрічі у новому відео. Слава Збройним силам України і слава Україні!